Я думаю, просто зберегти статус кво. Тобто дійсні речі, які закріпилися в Білорусі, хотілося б, я думаю, чому і Путін дозволив переобрання, так зване переобрання Лукашенка, бо це скоріше перепризначення. Це саме зберегти той стан речей, який є у Білорусі. Він зручний як для Лукашенка самого, для збереження і статків його родини, і йому потрібен час, щоб його наймолодший син достатньо підріс, якого він готує в наступники. І Путіна це влаштовує, бо Лукашенко діє абсолютно як його сателіт.
А чи буде Лукашенко намагатися зберегти владу? Ну, фактично, от скільки в нього буде вистачати фізичних сил? Ну, тому що вік то вже...
Думаю, так. А максимально, на що він готовий буде погодитися, це передати владу комусь із своїх синів. Тут взагалі виникає величезне питання, чому він взагалі дотримується цих, е, хоча б і умовних, але демократичних процедур.
Зрозуміло, давай...
Да, він якби їх ігнор, ну, не ігнорує по формі, але ігнорує по суті. Він міг би себе оголосити, не знаю, там, великим князем білоруським чи імператором.
Ну, він же змінював Конституцію для того, щоб перебувати при владі необмежену кількість термінів, наскільки я пам'ятаю.
Але ну, він зробив все, щоб забезпечити, навіть в разі, якщо якимсь чином щось зміниться, щоб він і його родина були недоторканні, а вплив на політику в нього зберігався через всенародні збори.